Дівчата, всім привіт! Сьогодні підготувала для вас чергову красу, комплекти і не тільки, буде кілька класних цікавих браслетів, каблучок. Дещо я вже виставляла в телеграмі, ви могли бачити, але зараз покажу все, що залишилось. Ще швиденько вам нагадаю підписатись на телеграм-канал і вайбер-спільноту з наявністю, там багато всього можете подивитись, ще з середини осені ведеться канал, всі прикраси там вільні, в наявності, а все актуально, бо дівчата скидують, пишуть, чи є. Все в групі, все в наявності. Дівчата, я почну з ось такої розкоші комплект з культивованими перлами. Я його частково показувала вже в телеграмі, але зараз ще надійшов ось цей браслет. Подивіться лише, яка краса. Ось таке листячко оксидоване, перли культивовані. Каблучка в наявності 19,5, інші розміри можна замовити, скоріш за все, будуть вже протягом тижня, тому пишіть, кому актуально. Також це стосується і інших каблучок сьогоднішнього показу. Інші розміри з понеділка будемо дізнаватись у виробника. Якщо є, кілька днів і вони у нас. Каблучка 5,77 за вагою, 3,5 см довжина, перлинка десь 8 мм. Дівчата, також ще забула проговорити, я завжди вказую ціни у відео на екрані, в телеграмі, в вайбері також все підписано. Бо коли мені дівчата присилають фото, на якому написана ціна і запитують ціну, в мене багато дуже питань виникає, можливо, я щось роблю не так. Тому, будь ласка, будьте трошечки уважнішими, це збереже і мій, і ваш час, бо все вказано, в основному 95% випадків я все вказую, розміри, ціни і так далі. А сережки 12,5 грам за вагою, ось така застібка. Дуже круті, довжина 5,3 см. Браслетик, дивіться, довжина регулюється 17-21 см, вага майже 44 грами. Застібка тогл, дуже зручно. Прямокутнички ці 3 см. Ось так це буде на руці виглядати. І по ціні зазначаю. Далі ось такий класний, дівчата, мережевний комплект, оксидований. В 20 розмірі в мене в наявності, але інші розміри є у виробника, можемо вам замовити, оперативно прибуде. А ще бувають сережки з підвісною частинкою, їх також можна замінити. Гарно так оксидований комплект зі срібними кульками. Він, ну, такий, знаєте, дорого дуже виглядає і здалеку, наче як з марказитами, але він без вставок повністю, дуже крутий. Вага каблучки 6,32, вона так по пальчику йде, розмір повний, 3,3 см довжина. Вага сережок 8,70, застібка англійська, 1,8 на 2,5 см розмір сережки.
Підвісочка 5,69 грами, вушко, довжина 4,5 см. Такий браслетик, дивіться, 32,5 грами, довжина 19-22 см, регулюється. Ну, кілька сантиметрів забирайте, це буде десь на ручку 17-20, ось так. Ось також застібка тогл. І на руці подивіться, супер. Дівчата, прописую по вартості комплект каблучка, сережки, підвіска і браслет, але можна розбити, кому потрібна ціна, також пишіть. Далі, дівчата, ось такий комплектик, вперше дивимось в 19,5 розмірі. Вставочка ось такий фіаніт рубінового кольору, малиново-рубінового. Може бути з синім і чорним, здається, ще камінням, можливо, ще якісь, але ну, поки тільки такий колір в мене в наявності, інші треба запитувати. 11 грам вага сережок, вони оксидовані, з такими смужками, дивіться. Каблучка 8,40 за вагою. Цікавий дуже комплектик. Ширина 2 см у каблучки, сережка 2,5 см. І вартість. Тепер, дівчата, улюблений ваш комплектик в наявності у 18 розмірі з білими фіанітами. Сині і інші кольори зараз недоступні, і білий лише один залишився. Чекаємо нових постачань. Хто бажає бронювати, пишіть. Сережки 5,18 за вагою, чудова повсякденна модель, родована, камінчики дуже гарні. І каблучка 5 грам, вона ось така під квадратик зроблена, дуже зручна. Довжина сережки 2 см, ширина каблучки 7 мм. І по ціні зазначаю. Далі, дівчата, ось такий класний ще один комплектик новенький, дуже мені сподобався, він такий лаконічний, але при цьому не дрібний і досить видний. В 19 розмірі в наявності. Тут є кілька дрібненьких білих фіанітів, дивіться. Вага сережок 6,5 грам, застібка і каблучка 6 грам. Ширина каблучки 1,1 см. Довжина сережки 1,7 см і ціну комплекту зазначаю. Дівчата, далі ось такий класний є комплектик з султанітом і навколо нього розсип фіанітів. У 18,5 розмірі є вільний. Здається, він тільки один. Можливо, там ще один максимум буде, але не більше. Все інше треба чекати. 4,32 грами сережки легенькі, комплект родований.
А ще, до речі, забула про одну річ сказати. Хто в групі в наявності бронює щось, що по передзамовленню треба брати у виробника, тобто під вас конкретно, це не означає, що ви замовили, воно прийшло і ви думаєте, це я під вас конкретно замовляю, тому, будь ласка, забирайте все, що просите, бо я не замовляла минулого разу, дівчата кудись всі подівались. Ну так не робиться. Каблучка 2,45 за вагою. Ще дуже часте питання по султанітам, чи натуральні вони. Дівчата, я вам відкрию велику таємницю, у нас в прикрасах натуральних султанітів не існує. Тобто вони дуже дорогі, їх не ставлять, вони коштують тисячі доларів, всі султаніти в ювелірці гідротермальні. Якщо вам хтось розповідає, що вони там добуті в Туреччині, в Анатолії, то вам брешуть, я вам так скажу. А просто, щоб ви знали, просвітницька робота, не всі в це вникають, це нормально, тому я акцентую на цьому увагу. Султанітики гідротермальні, лабораторні, колір змінюють, дуже красиві, ефектні і, головне, приємні за ціною. Діаметр 1,3 см у цих прикрас і ціна комплекту на екрані. Дівчата, далі каблучки з гвіздками є наразі розміри 16,5, 19,5 і 20. Кому треба інші, пишіть, також допоможемо замовити. За вагою 3,5 грами, родований він і вартість. Дівчат, по ось цим каблучкам оновлення на вказівному пальчику лишилась в 19 розмірі з чорними фіанітами. І ось ця з кубиками чорних і білих фіанітів є 18, 18,5. Інші розміри вже позабирали дівчата, вони не дожили до ефіру, але думаю, що можна буде замовити. Також вони трошечки роз'ємні, там якщо буде трошки замале або навпаки, можна відрегулювати. Вага такої каблучки 5,7 грами, ось ця 4,30. По ціні вони відрізнятимуться, прописую на екрані. Дуже круті модельки. Дівчата, в 16 розмірі ось такого тигрика маю, або гепарда. 3,74 за вагою. Вона одна єдина, без повторів, випадково взагалі її замовила. Може бути як навіть фалангова модель. Також по ціні зазначаю. Дівчата, ще по султанітам в мене лишилась пара ось таких сережок і підвісочка. Підвісочку можна брати до інших сережок, які ви всі вже порозбирали. Хто брав, будь ласка, докомплектуйте. Або під ці сережки також чудово підійде. Вага сережок 10,5 грам, вони родовані на англійській застібці. І підвісочка 2,72 за вагою. Довжина сережок 4,6 см, підвіска 3,4. І вартість.
Тепер, дівчата, ось така розпоровочка, дуже круті сережки без каміння. Можна дозамовити каблучку до них, вона така широченька, 6,5 грам вага, родовані. 1,5 на 2 см розмір і вартість. Дівчата, тепер кілька браслетів. По-перше, ось така моделька з золотими пластиночками, 16-20 см, тут регулюється довжина, за вагою він 5,90. Тут саме пластиночки, не позолота. І браслетик цей за старою ціною. Нові постачання, сказали, будуть вже дорожчими. Не знаю наскільки, але точно дорожчі. Застібка карабін. Такий лаконічний браслетик, під все підійде. І з золотом можна поєднувати спокійно. 2 мм десь ширина ланочки. І ціна на екрані. Ще ось такий класний браслет з штучними перлинками на невеличку ручку 15-16 см, за вагою 6,76. Щодо інших розмірів ви запитували, поки що не знаю, дівчат, в понеділок вже буду з'ясовувати у виробника. Ось так він на руці виглядає. Перлинки десь 1,2 см і ціна браслету на екрані. І, дівчата, останнє – це ось такий браслет з білими фіанітами. За вагою 9,88, довжина написано 18 см, зараз я поміряю. Тут застібка, до речі, коробочка. Дивіться, ось так класно на руці браслет виглядає. На мене він величенький, десь на руку 17-17,5 см буде. 7 мм десь ширина і вартість. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!